У екоцентрі імені Сергія Корнієнка аншлаг екскурсій. Сюди кожного дня приходить малеча дізнатись більше про українську культуру, поспілкуватись з тваринками, а зараз ще й можна зробити гарне фото, адже тут облаштували цікаві локації для гарних селфі. Так дізнатись різні цікавинки та помилуватись гарними квітами до екоцентру завітали вихованці Центру розвитку дитини «Майстерня знань».
Вирішили для наших діток подарувати чудові емоції, познайомити ближче з природою, з нашими тваринками, які ми сьогодні побачили, також з українською культурою.
Саме фотозони є літньою родзинкою екоцентру. Їх працівники облаштовують другий рік поспіль. Тут і український плетений тин з горшечками на ньому, і уквітчений велосипед, вогнище з квітів та інші цікаві локації.
Ми це зробили для того, щоб був якийсь куточок, знаєте, для спокою та релаксу, щоб подивитися на гарні квіти, посидіти там на пеньку або там на лаві, яка зроблена з сосни. Зробили взагалі для всіх містян і всіх бажаючих гостей нашого міста, для всіх. У кого є бажання, можливість дійти до нас, пройти, можна сфотографуватися, посидіти, просто відпочити п'ять хвилин, навіть каву попити.
Для тих, хто бажає якось прикрасити свої подвір'я, в екоцентрі наголошують, це зробити неважко і їх фотозони тому приклад. Найголовніше – мати бажання.
Дивіться, велосипед у нас тут старий, він був повністю ржавий, ми його зачистили, пофарбували. Для уявного вогнища так, вони під це білий алісум у горщику росте, він такий буде, якщо підросте, буде так звисати, як в'юнок. Так? Потім сальвія червона, ну ніби вогонь, вона буде розквітати.
Одна з фотозон прикрашена старовинною прялкою.
Поставили сюди, щоб люди дивилися, взагалі бачили уявлення, розуміння, яка була історія, яка культура, що наші предки робили і взагалі як вони жили.
Крім цього, в екоцентрі шукають гарних господарів для хвилястих папуг та декоративних пацюків. Екоцентр знаходиться по вулиці Депутатській, шість А, телефон нуль дев'яносто п'ять шістдесят дев'яносто дев'ять сто п'ятдесят шість.